Вже був лицарський хрест, я вже називав його, все. Я вже називав. Тихо, тихо, я ж пам'ятаю. Точно, діджея Бобочко. Зараз, зараз. Прикиньте, нам замовляють файне місто Тернопіль. Ясно, і це я зрозумів. Ми неправильно зробили. Це файне місто Тернопіль, приїхало в файне місто Харків, щоб замовити пісню і я не хочу бути. Я не хочу. Ми вже тут з хлопцями це обговорили. Та ми вже це обговорили. Ми вирішимо, діджея Бобочка ніхто точно не пам'ятає, та? Ілля, не судьба. Слухай, ти хоч раз десь так, ну, ти, ну не за тиждень, за 10 днів до концерту напиши, не знаю, на сайті, от Андрію напиши, на емейл, Супер А, Укрнет, да? Так? Так? О, телефон, нагадай йому. Нагадай, ми швиденько зберемося, згадаємо і це. Йому нагадаєш? Добре? Він у нас головний, він нас інструктор. Все. І в Донецьк ти приїжджаєш, і якщо він щось там нам не нагадає, до нього. Я знаю, хочеш, зранку лиш відкрию очі, через жінку перескочу. Я знаю, вони не знають, подивися на свої обличчя. Так, все, відмазався від однієї пісні. Все, є 5 пісень. Є 5 пісень. Так, все. Все, послухайте, я...